Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді спортивно-оздоровчий комплекс в місті Яготині площею тисячу квадратних метрів.
Друзі, е, перший невеликий басейн е, має загальну площу шістдесят квадратних метрів. Е, Кімната для відпочинку, яка обладнана всім необхідним, площею дванадцять квадратних метрів. І е, кімната, де знаходиться басейн, тридцять п'ять квадратних метрів. У нас є туалет та, звичайно, ось така сауна площею сім квадратних метрів.
Також є великий басейн, ще одна сауна і дві кімнати відпочинку. Комплекс складається з двох поверхів. Перший поверх п'ятсот квадратних метрів, другий чотириста п'ятдесят, де є дуже різноманітні кімнати. На першому поверсі є тренажерна зала, також є кімнати, які здаються під салон красоти, перукарню, стоматологічний кабінет. Друзі, вся детальна інформація буде на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка юа. На другому поверсі розташований більярд. Це найбільша кімната площею двісті шістдесят квадратних метрів. Також є кухня і чотири великих кімнати.
Друзі, стартова вартість цієї будівлі двісті тисяч доларів США. Для реального покупця буде гарна знижка. Е, Дивіться більш детальний відеоогляд на нашому YouTube каналі Агентства нерухомості «Рідний край». Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.